24 лютого чоловік в 6 ранку уїхав добровольцем. Як і всі, була в стресі, не розуміла, що робити. На початку листопада я відправила перше пошите зі своєї тканини. Це були наволочки і труси на липучках. Я для себе прийняла рішення, що я буду шити тільки адаптивний одяг, бо його купити практично неможливо. Ну, от саме трудомістке, це ось кохта, наприклад. Весела, як я і казала. Вона повністю розтягується спереду, як звичайна. Так? Крім того, вона розстібається по рукаву по одному та по другому. Одні поранені замовили карман. Треба дуже карман. Телефон покласти або ще щось. Зараз всі кіберштани з карманами, з кишенями. Коли обстріляли Запоріжжя, там пострадала дівчинка. Я шила їй шорти та штани. І за цієї історії я шию далі. Я могла б зупинитися, бо потім я дізналась, що в мене погиб чоловік, загинув в Бахмуті. Буквально через декілька днів після похорон мені пише мама цієї дівчинки і просить шити на розмір більше штани. Шила, відправила, і для мене це стало, я для себе сприйняла це як натяк від чоловіка, щоб я продовжувала. Йому це подобалось. Це її пуття. Як він прислав цю фото і сказав, ми красиве теж бачимо. Окоп залитий весь. Не знаю, десь місяць я йому писала. Я йому просто писала. Без відповіді. Я йому писала. Я його дуже давно знаю. Що б він мені на це відповів? Він би запретив. Тому я йому останній раз написала, що все, я більше писати не буду. Я в серці пам'ятаю, ну, заганяти себе він би не дозволив би. Взагалі оці етикеточки, вони в жовто-блакитному кольорі. Ну, я друкую тут на принтері сама, не замовляю ніде, тому вони в мене такі. А взагалі вони кібершорти, кіберштани, кіберкофти, ще є бронетруси. Це для військових звичайні труси. Це бронетруси, а кібер – це адаптивний одяг. По-перше, ми шиємо яскраві речі, бо, на мою думку, Їм камуфляжу вистачило на війні. По-друге, це речі, які необхідні, якщо неможливо одягти звичайні речі. В основному це поранені, у яких стоять апарати металеві, і в звичайному житті його ніхто носити не буде, звісно. Розміри яких не було, я сама робила. Штани, кофти. Я ж не блогер, у мене немає підписок достатньо, тому допомагають друзі, знайомі. Шию тільки після роботи, десь з 7 до 10 я шию вечорами. Ось, ну я продовжую, буду продовжувати.